Фільми Софії Копполи відомі своєю особливою естетикою. Пастельна кольорова палітра, туманне, схоже на сон освітлення та відомі саундтреки – це її фірмові прийоми, які послідовно розкривають теми жіночності та фемінності. Про те, що саме включає у себе режисерський стиль Софії Копполи і якими методами вона передає меланхолійну жіночність на екрані, розбираємо сьогодні. Усім привіт! Ви на каналі ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. Це рубрика «Фатальний watchlist», де ми обговорюємо фільми різних жіночих постатей та чим особливі їхні стрічки. У кінці відео ви знайдете добірку фільмів, які ми рекомендуємо до перегляду. А у цьому випуску ми будемо говорити про Софію Копполу та її режисерський стиль. Давайте починати. З самого народження Софія Коппола була пов'язана з кіно. Її батько, відомий режисер Френсіс Форд Коппола, зафільмував хрестини своєї дочки у фільмі «Хрещений батько». І протягом свого дорослішання Софія ще неодноразово грала невеликі ролі у його фільмах. На жаль, найвідомішою її появою на екрані стала сумнозвісна роль у «Хрещеному батьку три». Тоді Софія Коппола в останню хвилину замінила Вайнону Райдер, але її рівень акторської гри та досвіду не дотягував до масштабів проекту. В результаті фільм отримав посередні рейтинги, а Софію сильно критикували, називаючи ледь не найгіршою частиною стрічки, і навіть звинувачували її у провалі фільму. Як сказав сам Форд Коппола, у фільмі героїня Софії прийняла кулю замість свого батька. У реальному житті його дочка зробила так само. У своєму відеоесе «Софія Коппола і катастрофа хрещеного батько три» авторка англомовного каналу Be Kind Rewind детальніше розглядає усю ситуацію навколо створення стрічки та критики Софії Копполи. Утім, у нашому відеоесе ми сфокусуємося на іншій тезі з цього дослідження. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Френсіс Форд Коппола виступив одним із режисерів добірки трьох короткометражних фільмів з альманаху «Нью-Йоркські історії». Свої роботи там також представили Вуді Аллен та Мартін Скорсезе. Коппола значиться режисером фільму «Життя без Зоуї». Але цікаво, що ідею цього короткого метру він розробляв разом із своєю дочкою Софією. На той момент їй було сімнадцять років, і вони днями сиділи у готелі, обмінюючись драфтами сценарію та ідеями для фільму. В результаті вийшла дуже мила, хоча й не надто тепло прийнята глядачами та критиками історія про маленьку дівчинку, яка живе у готелі та намагається побудувати теплі взаємини зі своїм батьком-музикантом. «Життя без Зоуї» фактично можна вважати першим фільмом авторства Софії Копполи, бо вже на цьому етапі можна побачити наративи та прийоми, які вона розвиватиме у своїх повнометражних роботах. Наприклад, дружба молодих жінок та їхні взаємини займають центральне місце у сюжеті, акцент на моді та костюмах героїнь, а також велика кількість згадок бренду «Шанель», з яким Коппола співпрацює до сьогодні, наявність поп-рок музики, що задає настрій фільму, демонстрація пишного образу життя та молода дівчина у замкненому просторі з відомим чоловіком. Тож у нашому відео ми зосередимося саме на цих характеристиках творчості Софії Копполи і розглянемо, як вони трансформувалися та розвивалися у її фільмах. Жінки у центрі сюжету та замкнений простір.
Першим повнометражним режисерським дебютом Софії Копполи став фільм «Цнотливі самогубиці» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Тоді Копполі було всього двадцять вісім років, і до цього вона вже спробувала себе у фотографії та моді. Коли мені було трохи більше двадцяти років, я натрапила на книгу «Цнотливі самогубиці». Пам'ятаю, як побачила обкладинку. Там було тільки світле волосся. Я прочитала її і полюбила. Відчувалося, що письменник дійсно розумів досвід підліткового віку, тугу, меланхолію, таємницю між хлопчиками та дівчатками. Мені сподобалося, як хлопці були так збентежені дівчатами, і я дійсно відчувала зв'язок з усім тим, як дівчата просто бродили у своїй спальні. Мені здавалося, що я не дуже часто бачила це у фільмах, не в тому сенсі, в якому я могла б себе з цим асоціювати. Вже у «Цнотливих самогубицях» на перший план вийшли одні з головних ознак стилю Софії Копполи як режисерки – ізоляція та таємничість жінок. Головні героїні фільму, п'ятеро сестер Лісбон, живуть у маленькому містечку з глибоко релігійними батьками. Після того, як тринадцятирічна Сесилія накладає на себе руки, її сестри стають об'єктами пильної уваги всіх жителів містечка, особливо сусідніх хлопців, що влаштовують за дівчатками справжнє стеження. Сестри стають об'єктом фантазій та захоплення. Вони загадкові та невловимі, а їхні усмішки сняться хлопцям по ночам. При цьому самі дівчата існують ніби у клітці та не почуваються комфортно з чужими людьми. Наприклад, у компанії хлопців сестри майже не розмовляють. Проте, залишившись у своїй кімнаті, вони часто перемовляються, усміхаються та разом проживають втрату сестри. Теми ізоляції, жіночності, сексуальності та дорослішання досі резонують з молодими жінками, що надало фільму культового статусу. Тема жіночої ізоляції присутня і у наступних фільмах Копполи, наприклад, у «Труднощі перекладу». Героїня Скарлетт Йоханссон опиняється сама у Токіо, не знаючи мови та не маючи друзів. Вона зближується з іншим героєм, теж самотнім чоловіком на ім'я Боб. У «Труднощі перекладу» Коппола робить акцент на зв'язок людей через зображення, а не слова. Стрічка наповнена довгими мрійливими кадрами під музику, а самі герої обмінюються спокійними та короткими репліками. Близькість між двома героями виходить за рамки слів, і глядача затягує в таїнство любові та людського зв'язку. У фільмі «Обдурений» Коппола обрамляє ізоляцію жінок в інший жанр – трилер. Під час громадянської війни у С Ш А у жіночий пансіонат потрапляє поранений солдат Янкі. Спочатку жінки хочуть віддати його конфедератам, але за лічені години їхній настрій повністю змінюється. Вперше за кілька років вони бачать симпатичного молодого чоловіка. Це змушує жінок та дівчаток знову відчути себе леді, проте подальші дії солдата перевертають усе з ніг на голову. У цьому випадку відгородження жінок від зовнішнього світу створює атмосферу камерного трилеру та додає психологічної напруги. Так само у фільмах «Марія Антуанетта» та «Прісцилла» Софія Коппола розповідає про життя головних героїнь у золотій клітці. У першому випадку це Марія Антуанетта, яка з дівчинки-підлітка миттєво стає королевою Франції. Проте, незважаючи на усі багатства та статус, вона залишається самотньою та намагається стати частиною свого нового світу. Схожий наратив присутній і у Прісцилі. Молода дівчина стає дружиною короля рок-н-ролу Елвіса Преслі, що на перший погляд здається втіленням мрії будь-якої фанатки музиканта. Проте вимоги Елвіса до Прісцили та суворі правила роблять дівчину фактично заручницею, а сама вона змушена проводити більшість свого часу на самоті. До речі, у нас на каналі є окремий огляд стрічки Прісцилла, тож посилання ви зможете знайти в описі або клікайте на спливашку. Тому тема молодої жінки, яка заперта у золотій клітці з відомим чоловіком, також є близькою для Копполи. Вона започаткувала її у спільній роботі з батьком «Життя без Зоуї» та розвинула у таких фільмах, як «Труднощі перекладу», «Десь» та «Остання крапля». Яскраві костюми та стильні образи. Дизайн костюмів – один з основних способів транслювання тем на екрані, завдяки якому Коппола стала натхненницею популярного дівчачого естетичного тренду в TikTok. Коппола завжди цікавилася модою, створивши свою лінію одягу Milk Fed у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Тому не дивно, що навіть у своєму останньому фільмі на цей момент режисерка зосередила увагу на іконі стилю Прісцилі Преслі. Але костюми та образи героїнь завжди були однією з найважливіших тем для Копполи ще на початку її кар'єри. Наприклад, під час роботи над «Цнотливими самогубицями» Софія хотіла делікатно підійти до естетичних елементів фільму, що в результаті проявилося у шкільній формі та вечірніх сукнях головних героїнь. Також разом з художницею з костюмів Ненсі Штайнер Коппола звернула увагу на те, щоб сукні героїнь не були сексуалізовані. Під час роботи над Марією Антуанеттою художниця з костюмів Мілена Канонеро використала коробку макарунів як палітру кольорів, що проявляється у рожевих відтінках цукрової вати, фісташкової зелені, шампанському та блакитному кольорі. Кожна сукня була прикрашена рюшами, стрічками, мереживом і пір'ям. І, як сказав один із персонажів стрічки, пліткар при французькому дворі, вона виглядає як шматок торта. Крім того, Софія Коппола має довгі теплі взаємини з брендом Шанель, і саме він допоміг режисерці продовжити роботу над Прісцилою, коли грошей на завершення фільму не вистачало. За словами Копполи, іноді було важко відстежити, в якому часовому періоді знаходиться героїня історії, адже у Прісцили було більше костюмів, ніж сторінок у сценарії. Музика як інструмент створення атмосфери. Найпомітнішим аспектом режисерського стилю Копполи є музика. Поєднуючи оригінальні саундтреки з популярною музикою кількох епох, вона не лише надихається композиціями, а й використовує їх для створення атмосфери та діалогів. Ця характеристика пов'язана як з тим, що до початку своєї кар'єри в кіно Коппола створювала музичні кліпи, так і з великою любов'ю режисерки до музики, яка слугувала натхненням для більшості її робіт. Наприклад, перед тим, як написати сценарій «Цнотливих самогубиць», Коппола провела час у відпустці, слухаючи знаменитий альбом Dreamboat Annie гурту Heart, і значна частина пісень з нього вплинула на сценарій.
У фільмі є лише кілька пісень гурту, але альбом допоміг створити персонажа, якого грає Джордж Гартнет, чия музична тема доречно називається «Magic Man». Під час роботи над фільмом «Труднощі перекладу» Коппола та її музичний керівник Брайан Райцел почали співпрацювати ще під час написання сценарію. Коли виробництво тільки починалося, вони створили численні плейлисти пісень, які задавали тон фільму та характери персонажів. Залучення музики на ранніх етапах знімального процесу дозволяє Копполі не просто використовувати її як спосіб розвитку оповіді, а й навіть більше для створення атмосфери. Але у фільмі «Обдурений» вона використовує лише витончену і тиху музику, написану групою її чоловіка Фенікс, а також звуки навколишнього середовища, такі як жаби, жуки або ж постріли зброї. Ця комбінація створює похмуру і моторошну атмосферу, яка не просто описує місце дії, а стає суттю фільму. Характерно, що у Прісцилі немає жодної пісні у виконанні Елвіса Преслі. Це пов'язано не з рішенням режисерки, а з відмовою правовласників на використання пісень Елвіса у стрічці. Проте в результаті це породило цікаве художнє рішення. Фільм, що розповідає про дружину короля Елвіса, але не містить жодної його пісні, натомість фокусуючись на Прісцилі та її досвіді. Окрім того, стрічка закінчується піснею «And I Will Always Love You», що тільки підкреслює настрій та шлях головної героїні. У фільмі «Марія Антуанетта» Коппола грається з протиставленнями. Глядачка бачить масштабні декорації та стіни Версальського палацу, у той час як на фоні грає сучасна поп-музика. Такий вибір музичного супроводу підкреслює юність та настрій головної героїні, а кеди, що ненав'язливо лежать в одному кадрі на фоні, вже стали іконічним моментом у кінематографі. Заможний стиль життя та за що критикують Софію Копполу. Свого часу журнал New York Times порівняв головну героїню «Життя без Зоуї» з Марією Антуанеттою, про яку Коппола згодом і зняла фільм. Вже тоді вимальовувався один із основних типажів головних героїнь Копполи, а також одна з головних тез, за яку її критикують і до сьогодні – привілейовані персонажки. У своїй рецензії на Прісцилу журнал The Vulture написав, що Софія Коппола знімає фільми про сумних заможних білих жінок так само часто, як Мартін Скорсезе про гангстерів. З цим важко не погодитися. Майже в усіх своїх фільмах Софія Коппола висвітлює історії привілейованих жінок, які страждають з тих чи інших причин. Наприклад, за цю ж перспективу критики не дуже схвально відгукувалися про Марію Антуанетту. А у фільмі «Обдурений» Коппола вирізала темношкіру персонажку, яка була рабинею у маєтку і була прописана як повноцінна героїня у романі «Першоджерелі». Схожі наративи можна простежити і в «Останній краплі», і у фільмі «Десь», і у менш відомій стрічці Копполи «Елітне суспільство», де вона намагалася поглянути на тему привілейованості з більш критичної точки зору. Проте режисерка знову і знову повертається до страждань жінок у дорогих маєтках, і критикувати її за це не перестають.
На цю критику Коппола відповідає, що знімає фільми про те, що знає сама. Враховуючи, що вона є дочкою культового та статусного режисера і походить з відомої родини, то сумніватися у її словах не доводиться. Проте, навіть незважаючи на критику, фільми Софії Копполи залишаються одним із найяскравіших зображень жіночого досвіду та фемінності на екрані, а її героїні зачаровують та розповідають про досвід дівоцтва, який відгукнеться багатьом жінкам. Отож, давайте згадаємо фільми з нашого фатального watchlist, про який ми сьогодні говорили, і які ви також можете переглянути. Дякуємо вам за перегляд цього відео, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та клікайте на дзвіночки, а також пишіть у коментарях, чи цікава вам ця рубрика і про яку жінку у кіно ви хотіли б почути наступною. До зустрічі!